Вибачте за незручності. Отже, щодо скорпіонів, це наша друга частина. Зараз ми закінчимо. Так от, що я хочу вам сказати, скорпіони, щодо вашого розкладу. Подивіться уважно, ну, взагалі, можливо, ви і на цьому не розумієтеся, то у вас в цьому розкладі е, аж п'ять карт, п'ять карт старшого аркану. Про що це каже? Це говорить про те, що саме цей дві тисячі двадцять четвертий рік, він для вас якийсь кармічний, він для вас якийсь дуже значущий. Це говорить про те, що, можливо, треба звернути увагу саме на свій стиль жизни, життя, на свої вчинки, на свої якісь і перемоги, і невдачі, проблеми, перешкоди. На, можливо, треба правильно е, оцінювати своє життя, мається на увазі м, ставитися до цінності свого життя. Подивіться, у вас і відлюдник, у вас і е, повішений, у вас і сила, і імператриця, і башта. Тому, знаєте, ці карти говорять про те, що е, треба правильно роз, розподіляти е, сили на своє життя, вчасно, е, вчасно і м, якось з головою проводити і перепочинок, відпочинок, і просто таке, знаєте, шалта-болтай, і е, братися до якоїсь справи не тільки тому, що ви, ну, там зараз захотілося, а, для, а правильно розцінюючи, розставляючи пріоритети. Особливо мені дуже е, оця карта, що зверніть увагу на свої родинні стосунки. Можливо, якісь негаразди у вас у вашій родині, можливо, треба ставитися по-іншому до, свої, до, до своїх рідних, а особливо до матерів і коханих, і своїх, ну, можна сказати, оточуючих, близько оточуючих. Отже, ось такий розклад. Давайте наостанок порада карт. Порада карт для скорпіонів. Будь ласка, скорпіони. Порада карт для вас на дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте подивимося, що скажуть карти. Ну, от бачите, про що я казала? Що у вас є нібито, знаєте, таке, можливо, ну, ставлення до життя таке прагматичне, то у вас все рівно, <coughs> то у вас якісь перешкоди. Ви виходите з цих проблем, ви переходите в ці, з цих, ви переступаєте ці перешкоди, ви нібито відчуваєте себе переможцем, але потім, ну, ви не оглядаєтесь на ті, на причини тих проблем, і у вас, можливо, навіть знову вступаєте в цю, в цю халепу, в ці проблеми. Отже, карти Таро, колода вам е, дає таку пораду. Зверніть увагу на той стан, коли вам погано, коли вам зроблять, вам роблять погано, коли вас е, якось е, зачіпають, коли вам боляче роблять, коли, можливо, ви робите боляче комусь поруч. І е, як ця людина страждає або страждаєте ви. Запам'ятайте цей стан у себе в голові. Не треба постійно, звичайно, про це думати. Але, от, знаєте, шкірою відчуйте оту біль, яку ви можете принести людині. І не намагайтеся більше такого робити. Обходьте це стороною. Це перше. По-друге, карта говорить, що якщо у вас деякі проблеми, деякі е, там перешкоди, хтось вас чіпає, хтось вам робить боляче, хтось вам вставляє палки в колеса, хтось вам, ну, у, знаєте, життя робить таким дуже нервовим, депресивним. Ідіть вперед, вистоїте, виболіте, не зупиняйтеся, не приділяйте багато уваги тим, хто це вам робить боляче. Тому що карма така, що завжди буде відбиток. Ідіть вперед. Ви все рівно будете е, переможцем, ви дійдете до своєї мети. У вас багато сил, у вас багато енергії, у вас багато можливостей. Взагалі, скорпіони – це такі е, знаки зодіаку, це такі люди, які, знаєте, іноді больно хочеться плакати, а ви смієтеся. Тому що у вас є якийсь такий, він навіть звіри, звірячий настрій, як кажуть, на кішці швидше загоїться. От і у вас, ви не приділяєте уваги цьому, ви багато часу не нудьгуєте, не депресуєте, ви переступаєте, йдете далі, йдете далі, але пам'ятаєте про це, що хто, що хтось вам зробив погано, боляче. Тому і карти кажуть, пам'ятайте про це, думайте про це, що своїм якимсь словом, своїм жестом, своїм якимсь вчинком ви теж можете зробити людині погано. Ну і, звичайно, що вам можуть зробити погано. Отже, ось така порада на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бажаю вам, скорпіони, е, що тут можна сказати? Ви самодостатні люди. В дві тисячі двадцять четвертому році вас чекають і перешкоди, і зупинки, і якісь нервові, депресивні стани, але нічого страшного, крім те, що буде в грудні, крім те, що у вас очікує в грудні. Ну, це не, це не обов'язково щось жахливе, це може якась приголомшлива новина, е, або руйнування ваших планів. Е, то бажаю вам дві тисячі двадцять четвертий рік прожити достойно, весело, самовпевнено, цілеспрямовано, з гордою, з гордо піднятою головою, з якимись перемогами, з якимись щасливими моментами, хвилинами життя. Бажаю щастя, здоров'я, міцних нервів, терпіння і успіхів. Зустрінемося вже у новому році, коли буду робити розклади на лютий місяць. До нових зустрічей!